Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами сьогодні я і у нас справи домашні. Я хочу показати вам сьогодні трішечки свої помідори. Хочу зразу сказати, що так вийшло, що малих помідорів, таких, що консервувати в банки, у мене в цьому році майже немає. Добре, що не потрібно мені цього робити. Подивіться, які здорові помідори. Подивіться. І це в нас вони трішечки підпорчуються, тому що слимаки. Ось дивіться, які здорові. Гляньте. Оце такі у нас в цьому році помідори. Ось я відібрала насіння, сьогодні буду забирати з них. Ті сорти, які мені сподобалися. Ось такі здорові помідори. І я хочу вам сьогодні розказати про переваги, як я садила і чому саме це другий рік садимо так, і мені дуже це подобається. Красний помідорчик, мабуть, з пів кілограма, а вон там навіть розривати не буду. Помідорчик такий грамів 700, не менше. Дивіться, який красунчик. Таких тут багато таких. Ось там дуже багато, гляньте. Вони дуже здорові. А переваги в чому? Що ми садимо в агроволокно. Зараз така спека. У нас позавчора-вчора було на сонці 53 градуси. А помідори, дивіться, вони посаджені, я показувала, ось такі розрізали ми. Такі ми робили хрестовинки такі, і в оці отвори садили помідори. Тому ось тут, під ним, під агроволокном, земля волога. Тут суха, а там волога. Це перше. Друге, вони лежать у нас на агроволокні. Тобто вони навіть коли йдуть дощі, вони не гниють. І їм волого. І вони за ніч, коли за ніч ось прохолодно, ночі прохолодні, нахолоняє, і потім півдня спека, а їм звідси прохолодніше.
Ось такі переваги. Це по-перше, це вже навіть по-друге. По-третє, коли йдуть сильні дощі, воно волога впитується, вони лежать на сухенькому, то, що не гниють, а то, що нам, от мені треба вибрати, я легенько йду і вибираю. І у нас нашестя слимаків. Дуже-дуже-дуже велике нашестя слимаків. І з ними отак на агроволокні боротися набагато легше, тому що ми ось так підняли, поклали туди гранули. І все, навіть коли дощ пішов, гранули не розчиняються, тому що вони на сухому, волога впиталася в агроволокно, отаке чорне, і все. Чому я саме зараз вам про це розповідаю? Тому що я бачу ці переваги. Вже не один рік ми так висаджуємо. Ось, і дуже задоволені цим результатом. Тому, хто вже планує на наступний рік, візьміть собі на заміточку. А ми дуже задоволені таким результатом. Помідорів багато, і ми тут їх не підв'язуємо. Вони просто лежать у нас отак. Верхнє листя багато прибрали. Зайве листя нам не потрібне. Ось так. Те ж саме з огірочками. Огірочки у нас посаджені теж на агроволокно. Ось дивіться. Агроволокно у нас зовсім мокре, тому що ми декілька днів назад поливали. Воно впиталося, і тепер агроволокно таке просто прохолодне, а під ним, я пальцем вдавлюю, пальчиком вдавлюю, воно м'якеньке. А там, де немає агроволокна, отак рука руба може залазити в щілини. Ось так. Все добре. Так що купуйте агроволокно заздалегідь і садіть. Це дуже-дуже і чисто, і гарно, і можете вибрати дощ, не дощ, можете зайти, вибрати овочі, які вам потрібно.